Вашої уваги предоставляємо трактор Т-12 виробництва ХТЗ, бензиновий двигун 92-го року. Історія цього трактора: випущений в 92-му, 8 років до 2000 року він знаходився на храненні, і в 2000 році він був куплений мною. Експлуатувався 12 років. Пробіг його десь до 1000 кілометрів. Тепер маленькі характеристики цього трактора. Він має вал відбору потужності. Оце от. Далі підключення гідравліки. Сюди можна помпу підключати, генератор, лопату і другі, даже косу і другі знаряддя. Далі, ззаді, він також має вал відбору потужності, гідравліку, от підключення, підвіска, яка теж гідравлічна. Перероблений уже під автомобільний прицеп, шара вже стоїть. Також це знятий, це опрокидування ставиться тут ззаді. Оце в місті. Так, а тепер ми покажемо, як він заводиться. Так.
Так, пробіг до 1000 кілометрів, так ви сказали?
Да, Да.
Це реальний пробіг. Що робив цей трактор? Як він експлуатувався?
Він експлуатувався в транспортному.
Чому так мало за такі роки?
Батько, для якого були куплені цей трактор, він його експлуатував тільки для транспортних нужд. Це заготовка сіна, вивоз з огороду урожаю. Тобто в сезон пробіг 50-100 кілометрів, не більше був.
Тобто, я правильно розумію, на нього немає навісного, бо ніхто їм не користувався, не пахали їм.
Да.
Так що і зноса движка не повинно бути.
Не пахали нічого, да. Так, двигун, це, як то кажуть, як кажуть у народі, пів запорозького двигателя тут стоїть.
Угу. Це бензин. Бензин.
Бензин. Ремонту ніякого не було. Крім бензонасоса, от бачите, да, тут мембрана.
Він поміняний чи.
Ну, ні, мембрана поміняна. Це з Волги
Ага, сама.
Зрозумів.
Использована вот этот вот.
Угу.
І шланг от мінявся. Все.
І що? Так.
Більш нічого, все рідне. Все рідне.
Так, добре. Я чув, що можна без питань на цей міні-трактор поставити дизельний двигун.
Да, в інтернеті багато є.
І що він не так дорого там коштує, да?
Да, якщо що, можна китайський, можна європейський.
Угу.
Це
І що, він підійде без питань?
він підходить, продається, пропонують і переходну плиту для переходу.
Ага. Угу.
І можна від 200 до 300 від китайського дизеля до 500 європейський дизель поставити з мотоблока.
Угу. Ну, давайте, да, зачинаємо, да?
Да.
Що вже.
Да.
Так.
Так.
Давайте. Що?
Електрообладнання все працює.
Повороти, все є таке.
Все поворот. Да, все, все, все.
Ну, ТО він пройшов, так сказати.
Да. Заводиться він як від стартера, так от, як от можна, ну, ми зараз все вам про
Угу. Продемонструємо, да?
да.
Фарба освіжався, щоб був зовнішній вигляд краще.
Так, от документи, щоб ви мали на увазі. От його
Да, усі документи є в наявності.
є документи, щоб ви бачили 92 рік. От.
Угу.
Так, і це накладна, яка була приймана на одному з підприємств.
Угу. Ну, все зрозуміло, добре, добре.
Да.
Так.
Все, зараз ми його.
Зараз спробуємо заводити, так?
Да.
Оця штука йде в комплекті без трактору, за неї
Так, ну ми вже тут підкачали.
безкоштовно. Так.
Підкачали за нас.
Назва трактора Т-012, кому цікаво. Виробництво ХТЗ, нагадаю.
Так, все.
Ось така ось капсула часу. Не так же і громко він і працює. Нормально. Так, задній хід.
Тепер, що касається його перевезення на далекій відстані.
Супер.
Там буде фото, Доповнений.
Да, я поставлю фото, причеп автомобільний, без питань.
Да, розбирається. Я його транспортував за 200 кілометрів.
Угу.
Так що легко, люба область, там Полтавська, Сумська, далі там інші райони, Дніпропетровськ.
Ну, давайте ж тоді скажемо, де ви знаходитеся. Може, комусь зацікавить такий красунчик, що.
Так, місто Південне, це південна частина передмістя міста Харкова.
Угу.
Так що у нас тут тихо, спокійно.
Зрозумів, біля Харкова, да?
Да.
Так, добренько. Ну що, давайте будемо закінчувати. Якщо є що додати, а що тут додати? Супер тракторець, супер міні-трактор. І можна для фундуководів, так, я правильно розумію.
Можна я як то
І ще давайте додамо саме головне. Можливо, хтось буде використовувати, особливо для фундуководства. Дивіться, можна автомобільний причеп без питань сюди примастирити. І це дуже класно, можна врожайчик збирати там. Можливо, для оприскування це.
культиватор.
Ну, звісно ж, все навісним.
І плуг, все є в продажі, якщо можна самому зробити, це не так.
Все в продажу. І так як це ХТЗ, то не буде ніяких проблем у вас з запчастинами. Все в наявності, в принципі, є. Резина на нього є. Тобто ж не треба замовляти там, як можливо, з інших країн. Ви все десь знайдете, а можливо і беушне на OLX, так що з цим питань не буде. Ну, ви бачите номер на екрані, якщо якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях обов'язково. Можливо, ви десь бачили такий трактор, чи у вас був, будемо раді. Ну, а якщо що, то пишіть напряму власнику. Дуже вам дякую за увагу.